Мене звати Євген Клопотенко. І сьогодні в цей складний для українців час разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та професійними лікарями-дієтологами за підтримки Швейцарії ми розпочинаємо дуже важливий цикл відеоуроків. Цими відео ми хочемо надати інформацію українським сім'ям, майбутнім мамам, батькам та опікунам, нагадати про основи здорового харчування та надати корисні поради, мотивувати їх змінювати харчові звички навіть у складні часи для підтримки власного здоров'я. З наших відео ви дізнаєтесь,
Яким продуктам приділити увагу під час вагітності і лактації, а яких краще уникати? Скільки рідини потрібно пити і якої саме?
Як зробити життя вашої дитини солодким та корисним, без зайвого цукру? І які поживні речовини необхідні під час росту?
Чи все, що ми їмо, корисне, та як попередити виникнення хвороб, вживаючи прості натуральні продукти?
І ще багато цікавого. А я, як завжди, розкажу, як зробити корисну їжу смачною і поділюсь простими рецептами з доступних у цей час продуктів. Тож дивіться нас, і я сподіваюся, ви надихнетесь, дізнаєтесь корисну інформацію і почнете харчуватись більш здоровіше.